Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні поділюся з вами одним своїм днем, що я готувала на кухні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. День мій розпочався о шостій годині ранку. Я повинна була приготувати сніданок для дітей та обід на роботу чоловіку. У мене були курячі крила двохфалангові, я їх промила, порізала на частинки і заправляю сіллю, чорним меленим перцем та сухим меленим часничком. Все це ретельно перемішую, обмащую курячі крильця і буду готувати паніровку. Паніровка в мене однакова повністю на всі види м'яса. Я, буває, таким самим варіантом готую і відбивні, і виходить все дуже-дуже смачно, тому якщо ви не вмієте готувати відбивні або курячі крила, або нагідси, то ця паніровка ідеально підходить до будь-чого, що ви будете готувати. Тут я підготувала борошно, збила яйця та у мене домашні паніровочні сухарі. І крила я обмочую спочатку в борошні, тоді в яєчку і тоді в паніровку. До речі, як я роблю паніровочні сухарі домашні, я ділилась вже на своєму влоговому каналі. Якщо вам цікаво, то можете підписатись на мій влоговий канал, там я також іноді куховарю. Відправляю курячі крильця, частину я у шухлядку, в морозильну камеру, а частину смажу відразу. Зварилася в мене гречка і ось така смакота.
Поставила я варитися на винігрет картоплю, моркву і буряк. Може, будете питати, чому так багато буряка порівняно із морквою та картоплею, тому що я хочу максимально додати до вінегрету буряка. Я зараз активно стараюся худнути, і в мене завтра такий день, що я планую їсти вінегрет. Картоплі, можливо, навіть забагато сюди додала, чотири штуки, але це відварена картопля, тому сподіваємося на тому, що мені це все не пошкодить. А, так, ставлю, вірніше, поставила вже на газ, накриваю кришкою і буду варити довго-довго. Хоча я зазвичай, коли готова картопля, її дістаю, потім достаю моркву і ще проварюю буряк І це все довгенько вариться, тому поставила зараз, поки я підготую інші інгредієнти на інші страви. На вінегрет ще в мене тут є вже відварена квасоля, мама давала, це цьогорічна, свіженька, навіть не висушена, а просто свіженька квасоля. Я думаю, що мені її на вінегрет вистачить, і треба подивитися солені огірки, чи ще є.
Ну, а тепер я нарізаю картопельку, це домашня картопля, вона, знаю, що маленька, але яка вродила, таку нарізаю на супчик. Я взагалі проста людина і для мене немає проблеми чистити малесеньку картоплю. Я буду сидіти і скільки мені треба начищу. Нарізаю кубиком, хоча не завжди це роблю, буває просто нарізаю вручну, навіть не на дощечці, але цього разу захотілося саме ось так. Вкидаю це все в кастрюлю і буду заливати бульйоном, який варила раніше, день до того. І розбавляю його, звісно ж таки, водичкою, ставлю на газову плиту варитися супчик. А тим часом підготую фрикадельки. Цього разу я вирішила готувати саме фрикадельки, не вкидати вже ніякого м'яса, так як в мене взагалі був бульйон. До фаршу я додала тільки сіль, ретельно все перемішала і відбиваю ось так об миску, щоб мої фрикадельки не розпадались на частинки. Формую ось такі кругленькі, невеличкі, щоб дітям було зручно їх їсти. У мене все-таки двоє дітей, це малюки. І фрикадельки такого розміру їм найцікавіше їсти. Відправляю все це в кастрюлю і залишаю на деякий час. Так як в мене залишилася ранкова гречка, я взагалі не планувала готувати гречаники, але так як гречку ніхто знає, що точно не буде їсти, а ось котлети у вигляді гречки, ну вірніше гречаники у мене сто відсотків з'їдять. Відправляю свою гречку залишки у подрібнювач, вкидаю туди одне яєчко куряче, цибулинку і це все перебиваю в подрібнювачі. До речі, дуже часто питаєте мене за його, хто встигнув його придбати тоді, коли саме купувала я, той встиг, наразі їх вже в продажі немає, тому посилання нікому вже не дам і не залишу. Знаю, що він хороший, знаю, що він класний, але, на жаль, вже його там немає. Сюди до перебитої гречки я додаю ще трошки солі, перцю, також фаршу, ретельно перемішую і буду формувати свої гречаники та обмочувати у паніровочних сухарях. Взагалі паніровочні сухарі в мене ідуть дуже швидко і дуже багато, тому я багатенько їх готую.
Ці гречаники я готую відразу, щоб можна було поїсти. В мене полюбляють і малеча, і чоловік щось взяти в руку, тому розігріла сковорідку, налила рослинної олії і відправляю туди свої так звані котлетки. Вони дуже швидко смажаться, готуються, так як вони не заморожені. Я дуже рідко коли готую щось таке насправді свіже, бо я працююча мама і найчастіше я готую саме напівфабрикати свої домашні і тоді вже готую з них. Але цього разу в мене була гречка і думаю я, що не буду заморожувати нічого, а відразу все приготую. Тут у мене вже відварилася картопля, забираю її з кастрюлі, так само зварилась вже морква, якось так одночасно свіжі овочі, вони набагато швидше готуються, ніж коли би я готувала вінегрет весною. Бурячок свій поперевертала, ще лишаю на трішки. Наразі я в супчик додала ще трошечки солі та води, тому що википіло. У мене так завжди, поки роблю одну роботу, то інша в мене або підгорає, або щось у мене там витікає. Всипала я макарони до свого супчику, у мене були такі залишки невеличкі, бантики, дітям дуже цікаво такі їсти. Знімаю свої гречаники зі сковорідки, помила її і відправляю засмажку. Це морква натерта та цибулька. Мені здається, у всіх супах стандартна засмажка, нічого нового я вам тут не покажу. І коли в мене вже все готове, відправляю це в кастрюлю, трішки поварилося і даю туди ще заморожений кріп. Свіжий, на жаль, в мене дуже швиденько портиться, тому я завжди його заморожую. Ну і тепер я приступаю до начинки своїх налисників, нарізаю, шинкую капусту. Я, до речі, дивилася різні такі ножі для шинкування капусти і одного із них замовила вже собі, тому чекаю посилочку, бо ножем досить так грубо воно все нарізає, а хочеться нашинкувати собі так дрібненько-дрібненько. Коли я не поспішаю, то я можу і ножем дрібненько нарізати, але це буде дуже-дуже довго. Капусту свою я залила водичкою і під кришкою тушкую на вогні. А зараз займаюся нарізанням цибулі. Цибуля мені потрібна саме для нашої капусти тушкованої. Вона буде в мене з м'ясом, тому спочатку я ось розпарюю капусту саме, додаю туди цибульку, це все під кришкою повинно зменшитися. І поки я чекаю, то займаюся вінегретом. Вже в мене все Зварилося, я, буває, заливаю холодною водою саме бурячок, щоб він швидше охолонув, тому що чекати немає часу. Ось такий лайфхак, якщо ви також дуже довго чекаєте, коли буряк охолоне, то можете залити його відразу після того, як витягнули із гарячої води, залити холодною, але обов'язково не потрібно його чистити. Коли ви вже почистите, то вже заливати водою не можна, тому що він втратить свій смак. Нарізаю я бурячок такими невеличкими кубиками. Досить так багато буряку було, але я вам скажу, що вінегрет був неймовірно смачний, так що я не пошкодувала, що стільки його сюди додала, і навіть якщо я буду далі не на дієті коли, то все рівно буду готувати саме так. Повірте мені, багато буряку у вінегреті не буває. Нарізавши весь бурячок до квасолі, вона в мене там в мисці була, я починаю нарізати інші овочі та відправляти в миску. До речі, напишіть мені в коментарях, чи у вас діти молодші їдять вінегрет. У мене взагалі проблема з тим, як нагодувати дітей саме овочами. Вони можуть поїсти супчик, можуть поїсти картопляне пюре, картоплю смажену, якісь деруни. Салат олів'є дуже полюбляють їсти, але тільки старші діти. А ось меншим дітям, ну, взагалі не показую. Я вже не знаю, що би як і не вигадувала, але вони такого не їдять. Добре, що в нас Василько їсть хоча б сиру моркву, мене це тішить, а ось Вовчик взагалі на все каже бє-бє-бє. Хто не знає, про кого я кажу, то в мене є двоє молодших дітей погодок, Василько, якому чотири роки, і Вовчик, якому буде ось-ось три роки. Поки з вами говорила, то нарізала майже всі овочі і буду нарізати сюди ще також цибульку. Я знаю, що цибульку дехто маринує перед тим, як додати до вінегрету, але я роблю таку заправку, що цибулька сама там маринується і набирається смаку від інших овочей. Так само нарізаю дрібним кубиком і відправляю до свого вінегрету. І не повірите, що я сюди буду додавати. Знаю, що по рецепту має бути, і я в себе знайшла залишки бочкових таких огірків засолених. У мене чоловікова мама закриває просто капроновими кришками великі такі банки, і в нас декілька штучок ще було в банці, тому я їх також нарізала сюди. Заправляю це все трішки солі, А також чорний мелений перець, олія та оцет. Досить так багато оцету, тому що і я, і чоловік його дуже-дуже полюбляємо. Знаю, що в вінегрет багато хто додає ще горошок зелений. Ну, взагалі в кожній області і в кожних є своє вподобання, тому рецепти можуть відрізнятися. Тут моя капусточка вже протушкувалась більш-менш на водичці, додаю сюди фарш, також підсолюю це все так добренько, тому що знаю, що капуста дуже любить поглинати саме сіль, перчу, чорний мелений перчик додаю, і це все ретельно перемішую. Подивилась я, що фаршу якось він пустить соку дуже-дуже мало, ну, вірніше жиру, тому долила трішки олійки. Все це ретельно перемішала і ось накрила кришкою, нехай тушкується. А тут я вже накидаю обід, у мене вдома був тільки Вовчик, тому тільки йому накидаю суп. Ну і далі я приступаю до приготування лавашів. Взагалі, це найулюбленіша моя страва на сніданок. І ми її так і їли, вірніше, діти і чоловік, але готувала я її в один день, тому що планувала, щоб цього всього мені вистачило на два дні і ще відправити передачу дочці. Я розігріла сковорідку, вливаю туди два збитих яєчка з сіллю і накриваю ось так круглим лавашем. Знаю, що можна було його підрізати, але я не дуже хотіла це робити, тому що потім ці залишки не знаєш куди подіти, а так все повністю з'їдять. І нарізаю сир сулугуні, купувала, до речі, в Сільпо по акції. Такими шматочками вирішила його не терти, просто нарізати. Завертаю і підсмажую ще трошечки, знімаю із плити. Повірте мені, це так смачно, можна сюди в начинку додавати будь-яку зелень, можна додавати овочі, якщо вам треба. Не тільки один сир, можна покласти ковбаску, сосиску. Також, до речі, можна підсмажувати фарш, а тоді тільки вбивати туди яйця і класти ось цей лавашик, але що би ви туди не додали, це дуже швидко готується і дуже-дуже смачно. Я декілька штучок відправила дочці передачкою через маршрутку, а дещо лишила на сніданок своїй сім'ї. Ну, а тут я готую налисники, налисники на кефірі. В мене на каналі є вже рецепт їх, але тут готувала я його без рецепту. І трішечки помилилася, так що в рецепт треба заглядати хоча б для того, щоб не забутися додати всі інгредієнти. До кефіру я додала сіль, цукор і додаю борошно. Все це ретельно перемішую, але скажу вам наперед, що сюди треба додати ще в самому, в самому кінці трішечки харчової соди. Тоді ваші млинці будуть такі, знаєте, трішки кружевними, можуть бути з дірочками, якщо будете лити прямо на сковорідку, яка стоїть на газу.
Тому що якщо температура вже хоча б трішечки падає, то вони не робляться такі ажурні. Коли я все перемішала, то влила сюди ще кип'яток і також рослинну олію. Ретельно перемішую і смажу свої млинці. Взагалі, тут я не скажу, наскільки порцію я робила, тому що все на око, але обов'язково подивіться мої перші-перші відео, там є рецепт бюджетних налисників і там є рецепт на кефірі з кип'ятком налисники. Це бюджетний рецепт, тут немає зовсім яєць, тому дехто може для себе щось почерпнути. Ну і, звісно ж таки, закручую я свої млинці. Ось так, вирішила потім розкладати трішки їх більше на столі і начиняти так виходить, до речі, швидше. Бачила по деяких кулінарних відео, якщо ви робите багато млинців, то викладайте їх на стіл, викладайте потім начинку і потім тільки закручуйте. І це набагато-набагато робиться швидше. Зараз почався навчальний рік, тому дітей майже не буває вдома. Вовчик єдиний, хто в мене ходить не на повний день у садочок, але вже він почав ходити також, тому я вдома майже сама і майже нічого я не їм, тому що худну. Ось така кількість в мене млинців відправляється в морозильну камеру. А ось такий щасливий в нас Вовчик снідав курячими крильцями та гречкою. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!